Один хоче увійти в історію як миротворець, інший закріпити загарбане. Вони зустрінуться на нейтральній землі, колись проданій за безцінь, щоб нібито домовитися про мир. Але чи принесе ця зустріч спокій, чи знову заведе нас у пастку? Тож усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео, а ще є Telegram-канал, де я ділюся всім, що не потрапляє до мого матеріалу. І, звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі, ку ар-код біля мене, а ми починаємо. Отже, вже офіційно оголошено про зустріч п'ятнадцятого серпня на Алясці між президентом США і російським лідером. Подія справді історична, це буде їх перший особистий саміт з початку Великої війни. Місце вибрали не випадково. Аляска – територія символічна. Колись Російська імперія продала її Сполученим Штатам за смішні гроші, і тепер саме там американці прийматимуть росіян для розмови про Україну. Мабуть, у Кремлі оцінили іронію. Зустрічатися доводиться на землі, яку колись безславно втратили. Зате є і практичний бік. На території Сполучених Штатів ордер Міжнародного кримінального суду Путіну не загрожує, бо Америка до ем ка ес не приєдналася. Тож їхати на Аляску російський диктатор може спокійно з юридичної точки зору. Ну, майже спокійно. Бо сам факт, що його кличуть не у Вашингтон, навіть не в Нью-Йорк, а на далекий північний край Сполучених Штатів, вже трохи принижує амбіції. Але вибору в нього небагато. Запросили, значить поїде. Для Дональда Трампа ця зустріч – шанс продемонструвати себе як майстра угод і миротворця. Він колись обіцяв залагодити війну в Україні мало не за тиждень, тож зараз прагне показати швидкий результат. Трамп вже натякнув, що можливе перемир'я із обміном територіями вигідне всім сторонам. Звучить красиво, але що за цим стоїть? Давайте спробуємо розібратися. Очевидно, що йдеться про те, що Росія тимчасово припинить бойові дії, якщо Україна погодиться віддати їй ті території, які російська армія зараз, на жаль, окупувала. Плюс, ймовірно, Крим, який Кремль взагалі хоче вивести за дужки обговорення. Іншими словами, класичний підхід – мир в обмін на землю. Для Трампа це виглядає як потенційна угода століття. Що війна зупиняється, він отримує лавр людини, яка домовилася з Путіним і закінчила війну. Можливо, він навіть мріє про Нобелівську премію миру за такий сценарій. Хоча, чому хоче? Він сто відсотків хоче її отримати. Трамп – людина, що любить гучні перемоги, тому не приховує оптимізму і говорить, що ми вже всі близькі до великого прориву.
Володимир Путін своєю чергою їде на переговори зовсім з іншими цілями. Для нього головне закріпити за собою захоплені українські землі і послабити тиск санкцій. Він транслює через свої канали давню мрію Кремля повернутися до форматів на кшталт Ялти тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, де великі держави поділяють сфери впливу. Зараз Путін хоче домовлятися лише з Вашингтоном без участі Києва чи європейських союзників, щоб отримати від США поступки щодо України взамін на якісь обіцянки з російського боку десь в інших питаннях. В ідеалі Кремль бажає відновити свій статус рівного на світовій арені. Мовляв, Москва і Вашингтон вирішують долі інших, а Україна для них така собі розмінна монета. Такі амбіції е, недарма викликають у нас тривогу. Адже Путін відкрито заявляє, що не збирається відмовлятися від своїх вимог. Нещодавно він взагалі повторив: умови Росії незмінні. Мовляв, захоплені території – це означає, ми своє повернули. Українська влада для нього нелегітимна, а втрати росіян у війні були немарними. З такими настроями на поступки він явно не налаштований. Максимум, на що Кремль теоретично може піти зараз, це якесь тимчасове перемир'я, бажано на вигідних для себе умовах. Наприклад, зупинити бойові дії там, де його війська стоять зараз, щоб українська армія втратила шанс далі звільняти окуповане. Для російського лідера пауза потрібна, щоб перегрупувати сили, підготувати нові резерви, а головне – спробувати вибити для Росії послаблення санкційного зашморгу. Йому конче треба перепочинок для економіки, адже війна виснажує ресурси. Тож логіка Москви проста: виторгувати перепочинок, закріпити де-факто контроль над Донбасом, Луганщиною, Херсонщиною, Запоріжжям і Кримом, і при цьому добитися, щоб Захід послабив санкції під приводом мирного процесу. Але виникає головне питання, що на цю всю історію скажуть українці? Нашу країну фактично хочуть поставити перед фактом домовленостей, досягнутих без нас. І тут варто нагадати позицію Києва. Сьогодні терміново Зеленський прямо заявив, що українці не віддадуть свою землю окупантам. Ба більше, він нагадав усім, що в Конституції України чітко прописано недоторканність і цілісність території. Це означає, що жодна влада в Києві не може просто так взяти і віддати шматок країни навіть під тиском союзників. Формально змінити кордони можна лише шляхом всеукраїнського референдуму. Іншими словами, запитати дозволу в народу. Тож, я думаю, всі розуміють результат такого референдуму наперед. Абсолютна більшість українців проти будь-яких територіальних поступок. Зрештою, за що тоді всі були ці жертви на фронті? Тому пропозиція обміняти мир на землі для нас неприйнятна ні морально, ні юридично. Зеленський цілком справедливо зауважив, що рішення щодо України, ухвалені без України, не принесуть миру. І це правда, навіть якщо Трамп і Путін про щось домовляться на папері, реалізувати це без згоди України буде неможливо. Тобто давайте уявімо, що вони оголосять все, війна закінчилася, тепер частина Донбасу офіційно за Росією, а далі що? Україна це, ну, має підписати. А якщо не підпише, а вона не підпише нічого подібного, то війна триватиме далі, просто у більш дивній формі. Тільки тепер Росія скаже, що ми ж хотіли миру, а це все Україна хотіла зірвати домовленості. І цей сценарій, до речі, може бути однією з тактик Путіна – висунути завідомо неприйнятні умови, щоб затягнути час і потім перекласти провину за провал переговорів на Україну. До речі, чи буде Зеленський на зустрічі в Алясці? Ні, нашого президента туди навіть не запросили. Переговори пройдуть віч на віч між американськими та російським лідерами, без представників України. Більше того, за стіл не кличуть і європейських союзників, нікого з Є С чи НАТО. Це вже зараз викликає паралелі з дуже неприємними історичними прикладами. Це можна порівняти з Ялтинською конференцією, де у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Сталін, Рузвельт і Черчилль перекроювали повоєнну карту світу, особливо Європи, фактично без участі самих європейських країн. Схожий формат – великий договір за спиною у меншого. Саме те, чого добивається Путін. Він вважає, що великі дядьки мають домовитися, а всі інші змушені будуть прийняти їхні умови. І тут багато залежить від Трампа. Чи погодиться він грати за такими правилами? На жаль, поки що виглядає, що чинний Вашингтон готовий принаймні спробувати цей шлях. Перед оголошенням саміту американці активізували свої контакти. Було багато дзвінків Трампа і його команди до європейських лідерів – Німеччини, Франції, голови Єврокомісії і так далі. Певно, їх поставили перед фактом або шукали підтримки. Але ні Є С, ні тим більше Україну за стіл переговорів не посадять на першому етапі.
Тобто п'ятнадцятого серпня на Алясці двоє будуть вирішувати, як їм бачиться закінчення війни. Ризик очевидний. Без безпосередніх сторін конфлікту будь-які домовленості висітимуть у повітрі. Зате Путін, як кажуть, доб'ється свого, отримає з Трампом домовленість, яку потім спробує видати Києву та Європі як доконаний факт. Мовляв, ось вам план, погоджуйтеся, інших варіантів немає. Для України це, звісно, пастка, а для Європи тривожний дзвіночок, що їхню думку можуть взагалі проігнорувати. То чого очікувати від зустрічі насправді? Варто одразу сказати, що дива не станеться. Швидше за все, не буде підписано ніякого всеосяжного мирного договору за один день. Надто високі розбіжності. Максимальний успіх, який можна уявити, це домовленість про якесь часткове перемир'я. Наприклад, про припинення обстрілів на певний час або про замороження фронту, там, де він зараз є. Ходять чутки, про які я вже казав у минулому відео, що розглядається варіант повітряного перемир'я, тобто, щоб Росія і Україна припинили ракетні удари і атаки дронами одна по одній. Мовляв, перестаньте бомбити міста, а на землі поки що як стояли, так і стоїте. Чесно кажучи, це виглядає, ну, дуже сумнівно. Адже, по-перше, хто контролюватиме це все виконання? Росія у минулому вже не раз порушувала перемир'я, як тільки їй ставало вигідно. Є великий ризик, що і цього разу будь-яке припинення вогню використають, щоб підтягнути резерви, а потім бойові дії відновляться. По-друге, обмінятися обіцянками не стріляти – це дуже легко, але чи вирішує це проблему? Ну, не летітимуть ракети тиждень, другий, а далі що? Жодної гарантії міцного миру такий перепочинок не дає, якщо фундаментальні питання не вирішені. А фундаментальні питання – це контроль над територіями і безпека України в майбутньому. І тут ми повертаємося до того, з чого почали. Москва хоче залишити собі окуповані землі. Київ не може на це погодитися. Принципова суперечність, яку за один саміт навряд чи приберуть. Інший можливий варіант розвитку подій – жодної згоди не досягнуть, саміт закінчиться лише загальними фразами про продовжити діалог. Якщо Путін займе жорстку позицію, а Трамп не наважиться тиснути, вони можуть роз'їхатися ні з чим. Чи означатиме це повернення до ескалації? На жаль, так. Трамп, щоправда, зараз дуже хоче успіху, тому він найімовірніше намагатиметься хоч щось та підписати з російським диктатором. Бодай якийсь меморандум про наміри чи проміжний план. Але якщо все ж ні, Тоді президент США, щоб не виглядати слабким, муситиме повернутися до політики тиску. Згадаємо, що ще недавно Вашингтон погрожував новими санкціями, якщо Москва не погодиться на мир. Навіть було введено підвищення мит на російську нафту, від чого вже нервує Індія. Тобто у Трампа є важелі, він може вдарити по економіці Р Ф сильніше, і на Заході багато хто вважає, що саме так і треба робити. Дотиснути Путіна санкціями та військовою допомогою Україні, і тоді Кремль стане більш розговірливим. Але сам Трамп, схоже, воліє спершу поговорити по-доброму з Путіним. Якщо ж розмова провалиться, тоді, можливо, повернеться до батога замість пряника. Для України, відверто кажучи, провал переговорів кращий, ніж погана угода. Бо поки переговорів не було, західна допомога надходила, санкції діяли, і хоча війна триває, ми поступово звільняли свої землі. А от поганий мир на умовах Росії може поставити нас у дуже небезпечну позицію. Отримаємо паузу, за яку ворог перегрупується, зате втратимо частину території де юре чи де-факто, та ще й можемо посваритися із західними партнерами, якщо раптом відкинемо їхній типу мирний план. Кремль саме на це і сподівається, що в Україні та на Заході почнуться сварки. Хтось звинуватить Київ у небажанні миру, хтось навпаки, Трампа у зраді союзника, і єдність антипутінської коаліції підірветься. Не можна не згадати й про роль Китаю в цій всій історії. Китайці уважно спостерігатимуть за маневрами у Вашингтоні та Москві. Пекін точно не в захваті, що Трамп і Путін можуть домовитися за спиною Китаю. Адже досі саме Китай претендував на роль тихого посередника. Пам'ятаєте, вони пропонували свій мирний план раніше. Тримають контакт із Москвою, і з Києвом, як вони казали. І якщо зараз Сполучені Штати візьмуть ініціативу, вплив ка ен ер відсунуть на другий план. Більше того, Китаю невигідно, щоб Путін надто зблизився з Трампом, бо нинішня ситуація робить Росію залежною від китайської підтримки. Путін, по суті, стоїть перед вибором або йти на поступки в розмові з американцями, або залишитися в обіймах у Сі Цзіньпіня. Обидва варіанти для нього неприємні, але перший хоча б дозволяє трохи вирватися з ізоляції. Тому немає нічого дивного, що Кремль зацікавився пропозицією саміту, але треба розуміти, навіть якщо в Алясці потиснуть руки і оголосять про якусь домовленість, це ще не кінець історії. Китай може вставити свої корективи, наприклад, відмовитися виконувати ті ж самі санкції чи продовжити допомагати Росії, якщо вважатиме, що угода шкодить його інтересам.
Певно, ви вже втомилися, тож буду підбивати підсумки. Зустріч Трампа і Путіна на Алясці стане важливим етапом у цій війні, але не варто чекати від неї якихось чудес. Як то кажуть, не плутаймо перемир'я з миром, навіть якщо вони домовляться про паузу в бойових діях, це в жодному разі не означає стійкого миру. Адже щоб був справжній мир, потрібна справедливість, а справедливість вимагала б, щоб агресор щонайменше забрався з чужої території. Поки що ознак готовності до цього немає. Тому найбільш ймовірно, що п'ятнадцятого серпня ми побачимо або черговий дипломатичний ритуал без прориву, або тимчасове рішення, яке згодом може зійти на нівець. Звісно, хочеться вірити в краще, що раптом станеться таке диво, що Росія погодиться відкотитися на позиції, з яких почала вторгнення. Але, як на мене, шансів на це майже немає. Путін вірить, що час грає на нього, що Захід втомиться, Україна виснажиться і можна буде дотиснути своє силою. Трамп же поспішає здобути гучний зовнішньополітичний успіх, і це теж небезпечно, бо поспіхом можна наробити помилок. Дуже не хочеться, щоб у гонитві за миром на папері було закладено нову війну через кілька років. Ми вже бачили таке. Агресора умиротворюють, він бере паузу, а потім нападає знову, відчувши слабину жертви. Тож сподіваюся, цього разу рішення будуть зваженими. Україна чітко окреслила свою червону лінію, що ніякого відчудження своїх територій. І я впевнений, що жоден український уряд і народ в цілому на це не піде. Тож, якщо у Вашингтоні прагнуть справді стійкого миру, а не сумнівної оборудки, їм доведеться врахувати і нашу позицію, як би це не дратувало певних закордонних політиків. У наступні дні і тиждень буде багато заяв і, на жаль, багато інформаційних атак з різних боків. Нам розказуватимуть, що чорне – це біле і навпаки. Тож треба зберігати холодну голову і розуміти свої національні інтереси. Тож стежимо уважно за подіями. До п'ятнадцятого серпня ще є час, і ситуація може розвиватися буквально непередбачувано. Я обов'язково проаналізую результати цієї зустрічі після її завершення, а поки що готуємося до непростих часів. Дипломатія входить у вирішальну фазу, де ставки дуже високі. Будемо сподіватися на краще, але готуватися до будь-якого розвитку подій. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться, якщо ще не зробили цього, телеграм для закулісся, монобанка для підтримки, посилання в описі, ку ар-код біля мене. Далі буде ще більше простих пояснень складних тем. Дякую і до зустрічі!